Винесла я ящик винограду, який залишився в мене. Ось показати стан цього винограду на 9 січня. Це сорт, гібридна форма «Зіркові ворота». Ось такі крупні ягідки. В такому стані. Вже починає пересихати плодоніжка. Ось на цій гроні так ще зеленувата, бачите? Ось такий виноградик. Де-не-де є підгнивші ягідки, потрібно його перебрати. А так, нормально наче. Ось такий виноградик. Зберігала я його на горищі. Прикрила його так куртками старими зимовими, і він там зберігався. В цьому році також спробувала я капусту зберігати на горищі, бо в погребі у нас там сиро, і вона завжди прицвітала. Ось на горищі мені сподобалось, знаєте, вона підсохла. Ось, коли почались морози, її також вкрила там ковдрою, і вона собі так добре, дуже добре лежить і не цвіте. <laughs> Скоро весь погреб мене перебереться на горище. <laughs> Там і цибуля зберігається, це капуста в цьому році, вже й виноград туди переїхав. Ось так. Ну, вже його потрібно вживати, тому що виноград, він, ну, було дуже жарко у вересні, і він дещо перезрів. Ось тому, ну, але все рівно, бачите, зберігся доволі довго лежав. І нізіна, вона менше лежить за зіркові ворота, але так місяця два також може зберігатись і нізіна. Все, до побачення.